Ось подивіться, один з самих моїх любимих сортів з ремонтантних. Це сорт Мальга. Дуже смачний, солодкий. Дуже багато цукру на себе бере. Ось так. Ось бачите, це ще я трошки зачищаю. Ось. Дивіться, як вона цього року гарно нам дає. Вообще красота. І тут дивіться, скільки її. Ось бачите, і там далі. Клас. Ось дивіться. Просто багато. Це я в тому році, якщо ви пам'ятаєте, було тільки, виходить, засаджена тільки оця один рядочок. Отак він йшов, і то не до кінця вулички. А це вже молода посадка, це осінню було. Я садив. Ну, я вам скажу так, десь із 150 саджанців, ті, що я садив осінню цієї полунички, саме мальги, випадів там 2 чи 3 буквально на 200 штук. Чи це на 150. Тобто дуже класно прижилось. Ось. Ось так воно виглядає. О, красота. А, і поруч ось у мене тут три сорта в одній вуличці. Це ось ця вуличка. Там далі сорт середній Веденсвіл 7. Є такий сорт. Називається він там в кінці. Посередині у нас тут десь Сірія. І тут ось така гарна ще йде такий сорт Бріло. Ранній сорт. Зараз вам покажу. Тут вже навіть ягодки є. Зараз я вам покажу. Десь має бути. Бачите, вона не зачищена, не гарна. Не встиг я, на жаль. А ну що тут? Ні, це така ягодка, там ще десь більші були. Альба дуже класно насипала теж. Зараз може пройду, покажу вам. Ну ось так, бачите, це у нас Бріла. Дуже гарно так є цвітоносів, поділилась гарненько. Отак. Так, зараз ось вітерець трохи розкрив нам альбу. Зараз вам покажу, що у нас тут по альбі. Так. Вже цвіте конкретно. Ось. Бачите, яка О, бачите, дивіться, вже і вусики пішли. І ось вусик. Ось вам і альбочка. Ягодка вже, дивіться, яка зелененька. Так, тут трошки випади треба досадити. Ось, дивіться. Красота. Дивіться, скільки цвіту. Бачите, да, вусики вже не буду їх, мабуть, обривати. Я їх обривав, в принципі, але ось, бачите, є трошки прибиті. Такі. Ось. Все цвіте, все круто. Ось уже. Дивіться, скільки тут ягодок уже є. Така. Тут ще цвіте. Там уже є щось. Так, ось, дивіться, теж є. Ну, думаю, через пару недільок буде. Ось також є, бачите. Те ще набереться. Тут ось трошки бур'янець теж треба поскубати. Ну, ось такі в нас справи. Не знаю, що там далі робиться, ну тут по Альбі так. Десь відкрию вже в четвер, буду, мабуть, ще робити останню обробку. Дам ще калію і бору трошки. І все. І будемо чекати ягідок червоних. А так ось усе. Треба досаджувати. Мабуть, буду цим займатися. Зараз вам ще Азію покажу, як вона почуває себе і наскільки вона відстає від Альби. Ось дивіться. Дивіться, які листки, які кущі мощні. Ну ось вона цвіте. Цвіте, цвіте, викидає цвітоноси. О, також ось є вус. Але ще таких, щоб ягідок, я не бачу. Ось бджілки працюють. А ось вже щось. Чекай. Кш. Так, ось, дивіться, бачите вже яка ягодка вже така. Ну, трошки вже є. Ось так. Дивіться, які хороші. Азія це, звісно, мощна така полуничка, що ягоди, плоди самі великі. Кущі теж гарні, бачите? Класно. Все. Ось так у нас.